Халати+Піжами, перший сорт 15 кг, 4 євро за кілограм. Ідуть такі штанішки флісові гарні, тягнуться. Розовий флісовий халатик, нічна сорочка, синя така, потім біла нічна сорочка. Знову штанішки флісові. І до них йде кофта флісова така з капюшончиком. Кенгурушка сіра така на замочку. Така розова кофточка. Сірі в полосочку штани великого розміру, тягнуться гарно і тепленькі. Знов штани нічні, піжамні. Кофточка полосата така теж. Може йти до тих штанів теж гарно комплектиком. Халатик. Це йде нічна сорочка така тепленька, довга. Штани нічні тепленькі такі. Знов нічні. Великого розміру, гарно тягнуться і тепленькі. Такі нічні. Красиві. Знов флісові теплесенькі, гарний такий колір. Штани. Гарні такі, як велюрові. І ці дуже теплесенькі такі флісові. Якого розміру. Кофтинка така. Знов кофточка. Все дуже гарне, теплесеньке. Багато флісок теж є. Така кофточка. У нас ще залишилось стільки в мішку. Це є 15 кг, 4 євро за кілограм. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.